Доброго ранку, любі друзі! Новий випуск, і сьогодні він буде про автомобілі. І цей випуск знімався десь приблизно більше ніж півроку. А чому це так було? Сідайте зручненько, зараз вам розповім. Отже, почалася наша історія з підготовкою машини ще влітку 23-го року, коли було, власне, прийнято рішення готувати Акорд до довгої мандрівки за декілька тисяч кілометрів. Чому саме Акорд, а не Прелюд, я вже розповідав в попередніх роликах, тому що Акорд банально більше розмірами, там більший салон, більший багажник, а головне — Акорд на газу. А в Європі це достатньо відчутна перевага перед дизельними або бензиновими автівками, зважаючи на те, що вартість газу майже втричі менша, ніж вартість бензину. Тому і економія була б набагато відчутніша. Отже, для того, щоб Акорд був готовий до поїздки в Словаччину, а від своїх знайомих я вже на той момент наслухався, наскільки важко все з сервісами в Словаччині, по автосервісами, власне, і наскільки недешево та довго ремонтувати автомобілі, навіть якщо якась невеличка поломка втрапилася з вашою машиною, то все потрібно було зробити в Києві і по максимуму, щоб абсолютно ні про що не хвилюватися в Європі. І, власне, все це і було зроблено, все потрібне. Було змінено навіть лобове скло, тому що там була невелика тріщинка, був ризик, що через кордон з невеликою тріщинкою навіть можуть не пропустити. Крім того, я обслужив абсолютно всю підвіску, щоб не було ніяких стуків, щоб я не переживав, що щось десь якось потрібно буде перепресовувати, шукати знов-таки на стару японську машину в Європі. Все перетрясли по двигуну, все-все-все зробили, щоб я був максимально спокійний. Тим не менш, лишався один маленький нюанс, який, на жаль, не дуже вдавалося поремонтувати. Це була плаваюча помилка. Час від часу у мене вискакував чек на приборці, який ви, власне, бачили в багатьох моїх роликах вже зі Словаччини. І це був чек, пов'язаний з лямбдою. Лямбдою зондом, другим, бо в акорді в трьохлітровому їх два. І, власне, він потребував заміни. Але оскільки часу вже лишалося зовсім небагато до виїзду, то не було можливості дочекатися, поки я замовлю, приїде і поміняти цю лямбду. Тим більше я не особливо зважав на це увагу, тому що машина їхала на газу. А як ви знаєте, якщо машина їде на газу, то там власний мозок, і він не користується показниками лямбди, тому що там тільки невеликий довприск палива йде. Тому не суттєво, якщо є якісь помилки по лямбді.
Як я в Словаччині без свого улюбленого Аліекспреса? Ніяк, правильно. Цікаво, що посилка прийшла всього-навсього за 14 днів. Навіть в Києві зовсім не часто приходить посилка до 2 тижнів з Китаю. А тут прийшла, причому? Цікаво, що коли ти замовляєш певні товари, то там навіть плашка є така знизу, гарантія 15 days delivery. Я спробував замовити за 15 днів, тому що мені лямбда була конче потрібна на Акорд. І всякі лампочки докупи, і вийшло, що за 14 днів я отримав свою посилку. Чудово. Не міг не лишити своїх любих підписників без анпакінгу. Тож, лампочки в приборку великі, червоні і білі. Подивимось, як зміниться підсвітка. Маленькі лампочки, це Т10, це Т5, це на індикації типу круїзу, теж декілька поперегоріло. Це у нас затички вуха. Такі більш круті, тому що тут так працює дико холодильник, який ось тут стоїть, знов таки, як у вашої бабусі на дачі. Зйомник або насадка на лямбду і сама лямбда. Сюди ключ вставляється, викрутка така подовжувач, і викручується лямбда. Сподіваюсь, що викручується. Далі ми бачимо тут отаку кришку радіатора на 1.1. Також з класним клапаном. На всякий випадок, бо моя чогось уже видно своє може і відживає, хто зна.
Ну і був ще один момент, який мене трошки навантажував, це те, що трохи текло в салон води, коли була прям сильна злива. І я почистив дренажі, це ви бачили в одному з моїх роликів, де я намагався знайти власне проблему, звідки тече вода в салон. Я думав, що я її знайшов, як виявилося, це була не та проблема. Тому я продовжив пошуки того місця, де власне у нас є підтікання, і я його дуже швидко, як виявилося, знайшов, перебравши перед цим всі найбільш прості та легкі варіанти. І ось як це трапилося.
Нарешті знайдена причина, чому у мене в салоні була вода з водійського боку, і все це через одну невелику гумку. Любі друзі, проблема з підтіканням води в салон знайдена. Ми бачимо верхній отвір ось тут. Тут все гаразд, так і має йти. Центральний отвір, через нього не має йти цей провід. Це не провід, це трос. Трос, так. Трос на підняття капоту. Він повинен йти з нижньої сторони. Тобто хтось колись міняв троси капоту, не в той отвір прокинув трос капоту, а саму трубку, яку я зараз спробую знайти. Отакої. От вона ця трубка, яка має йти от сюди.
А вона просто стерчить. Ось вона і капає в салон. Це дренаж лівої частини спереду люка. Якщо у вас в салоні вода і у вас Accord Civic приблизно 2000-х років, перевірте цю систему. Вона достатньо розповсюджена.
Просто взяли і прокинули в перший, який побачили, а коли воно не влазило, вони обрізали ущільнювач. Він має бути довший десь, ну не знаю, сантиметрів може на 5, на 8. І через це дренажна трубка, яка йде з цієї частини люка по стійці отак, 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 і повинна виходити в крило і витікати назовні, вона, власне, стерчить, не заходячи в цей ущільнювач. І все це капає в салон. І от, як бачите, от така от історія. Ущільнювач цей я спробую знайти, але я щось не дуже в це вірю. Навіть на американському eBay це не дуже легко знайти. Я, мабуть, зроблю подовження тої дренажної трубки, яка там лишилася, яку я зараз пустив в інший отвір в крило. Але хочеться, щоб все було так, як повинно бути по заводу. І нарощу там трубку і засуну в цей ущільнювач. Примотаю максимально або хомутом призажму, і, в принципі, це питання я вирішу. Отако.
3 weeks later.
Добрий новий день, любі підписники. Ситуація у нас наступна. Після того, як я подивився, в чому проблема з дренажем, з трубкою дренажа, я замовив на AliExpress, як завжди, трубочку. Причому замовив я нейлонову трубку, як я розумію, вони бувають для харчових цілей. В чому її перевага? В тому, що вона нормально розтягується. Чому це проблема? Тому що у мене діаметр цієї трубки зовсім ніяк не співпадає з діаметром тої трубки, яка йде з дренажа, з люка і аж туди вниз до крила. Тому що у заводського цього адаптера зверху повинно бути отаке розширення, в яке вставляється ця трубка. Коли її обрізали, то всередину сюди вже не вдасться нормально нічого вставити, тому мені треба було замовити таку трубку, яка з одного боку налізе на трубку дренажа, а з іншого боку або налізе на цю трубку, або вдасться вставити в цей адаптер. Ось так він виглядає, цей обрізаний адаптер, і ось так я нагрів і насунув Оцю нейлонову трубочку на адаптер. Зараз що мені потрібно, це запхнути адаптер в заводський отвір, який веде назовні машину, з крила буде відводити вологу, і подивитися, яка відстань мені потрібна, щоб обрізати і насунути на трубку дренажа, яка йде від люка. Я сподіваюся, що я максимально доступно розповів, бо це насправді доволі розповсюджена проблема і у акордів, і у прелюдів, у багатьох японських машин тих років, тому що буває так, що ця трубка пересихає, буває так, що сама дренажна трубка просто висмикується звідсіля. Є така ситуація, коли забивається ця трубка дренажа, яка йде з люка, і намагаються трохи якось прочистити, і так її прочищають, що вона вискакує з цього адаптера. І все, і починає волога литися в салон. Отже, менше слів, знову кувиркаємося, залазимо туди під кермо і намагаємося подивитися потрібний розмір, обрізати і насунути на трубку дренажа. Цю трубку я тримав, цю саме трубку я чекав близько 3 тижнів заліка, і у нас вже встигла наступити зима. Окрім цього, зразу покажу, я купив іще купку ось таких гвинтів, бо поки я розбирав оцю всю схему, і я розбирав, міняв лампи підсвітки клімата, і я міняв лампи підсвітки приборки. Зараз вона така чудова різнокольорова, червоного кольору. Трошки видно, трошки не видно. От зараз я вимкнув, зараз вімкнув, вона, бачите, трохи червона. Це дуже стильно виглядає вночі, мені подобається, поки що лишу червоним кольором, а не білим. Тим більше, що тут воно якесь не біле, а аквамарінове взагалі, ну не дуже мені подобається по кольору. І далі, що я ще купив, щоб замінити лямбду, мені знадобився іще один адаптер, іще один адаптер в адаптер, тому що в адаптері не такий квадрат, як у мене на інструменті. Там одна друга, там 5 восьмих, а там 1/4. І ще один адаптер їхав довго. І до того всього я ще замовив додаткові лампи H1 у лінзи на ближнє світло, тому що в Європі з непрацюючим ближнім світлом їздити то великі штрафи, а нам того не треба. Тому про запас хай будуть, бо H3, H7 в лінзу ту не поміщається, адаптерів у мене нема. Погнали карабкатися туди під кермо. Ось ця саме трубочка, і ми бачимо, як з неї крапає з дренажа люка, і от саме до неї ми будемо під'єднуватися, і от до цього от отвору проводити трубку. От зараз вона прямо в салон капає. От отак. І так воно капало доволі довго.
A few minutes later.
Дивимось.
Опа. Все, капає так, як і повинно. Ось тут. Ось такий от потік з дренажа йде води. Як я вже і казав, отут от отвір цього дренажа, і отак от він іде по внутрішній частині, і отак повинен через крило виходити. І оце все капало в салон. Користуйтесь, у кого такі самі проблеми. Ну, власне, повернемося до ситуації з лямбдою. Я її замовив, дочекався, поки вона приїде. Але тут стала інша проблема, її не так легко поміняти. Я її спробував міняти з домкрата, на мене майже впала машина. Ситуація наступна. Лямбда ось. Вона насправді дуже легко. Отут от іде і ось коннектор. Це все відщолкується, в принципі, не важко. Але я тут з домкрата з оцього. По-перше, дуже очкую його відкручувати. Я вже запшикав його. Думав, може вдасться, але пробувати прямо очково. З ями це зробити взагалі нема ніяких проблем, воно дуже в зручному місці розташовано. І коннектор також в зручному місці розташований, його відщолкнути тут взагалі ніяких проблем. Отут от відкручуємо це кріплення, провід звільняється і все. Лямбда міняється елементарно. Але з домкрата це зробити я не уявляю як. Як тільки он помічниця, як тільки я буду щось совати, я думаю, що машина на мене прям завалиться, не дивлячись на те, що я підклав отам от колесо. Коротше, атмосфера от наступна, отак все. Я думаю, що це поїде на Київ і там з ями поміняється. Інших варіантів я не бачу. Тут платити за це порядка 1500 гривень для того, щоб відкрутити одну цю гайку, ну це гарячка. Я навіть вирішив не намагатися зірвати лямбду, яка, напевне, що прикипіла до власне, вихлопної труби, тому що з часом, з солями, з водою воно дуже швидко заіржавіє в тому місці, і зрушувати її будь-яким плечем, навіть великою рукояткою на стоячій на домкраті машини, це трошки небезпечно, чого, власне, я вирішив і не робити. Але в сервісі, коли я заїхав, щоб мені там її поміняли, мені назвали ціну від 30 євро за заміну. А чому від? Тому що вони сказали, ми не знаємо, де вона знаходиться, ми її будемо шукати. Мені, власне, не дозволили навіть на підйомнику показати, де саме вона знаходиться, щоб шукалося їм трохи легше. А платити 60-90 євро, в залежності від того, як довго їм треба буде шукати мою лямбду, ну мені зовсім не хотілося. Тим паче, що воно ні на що не впливає, і машина заводилася і їхала абсолютно так, як ніби там ніяких проблем не було.
Отже, приїхали на сервіс. По фотографіям в гуглі там навіть якісь Subaru та Evolution стояли. І така от кімната цікаве очікування, достатньо комфортна, простора. Диванчики є, водичка навіть стоїть. І, на жаль, мене в бокси не пропустили, щоб я також, можливо, якусь частину роботи виконав. Я б насправді дуже хотів навіть самостійно все це зробити і просто заплатити гроші, як ніби це робив би механік, але, на жаль, так, я розумію, в принципі, у кожного сервісу є свої правила, і вони відповідають за безпеку людей, які знаходяться в боксі під час того, як машина ремонтується, і механік ласкаво мене попросив все-таки піти і почекати в кімнаті очікування. Я, звичайно, зараз подивлюсь, як саме він це робить, тому що навіть така проста процедура, як звичайна заміна масла, також криє в собі, я впевнений, дуже багато нюансів. І, як не дивно, деякі мої очікування справдились, тому що коли людина, яка приймала машину, сіла за кермо, подивилась на машину і спитала, це 2,4? Ну і, в принципі, з цього стало зрозуміло, що, як я, в принципі, і думав, так воно і є. Люди, які приймають машини, механіки, які займаються машиною, вони дуже часто не вдаються взагалі в нюанси, що саме вони обслуговують. 2,4 ніколи не існувало на цьому кузові, в цьому році, в цьому поколінні, бо існували тільки 2 літри і 3 літри купе, і були ще 2,3 седани, я про це вже багато розповідав, тому повторюватись не буду. А якщо він не знає, який об'єм двигуна, то він, певно, точно не знає, який об'єм масла треба заливати, з яким зусиллям закручується пробка і так далі, і так далі. І я, звичайно, буду дивитися на це все з отакого віконечка. Але це віконечко нічим мені не допоможе, якщо, наприклад, фільтр він не буде змащувати і так далі. Коротше, вигнали мене знов тут звідтіля. Я знов туди прорвався, мене знов вигнали. І мене попередило, що це вже останній раз, бо сідай, говорить, і їдь звідтіля. Ну і я якби розумію, що вони механіки, і там навіть якісь Subaru стоять з Evolution'ами. Але ну я навіть не знаю, якого кольору то масло. Якби я тут би жив і якась Шкода чи BMW стара була, я розумів, що її тут поремонтувати коштує 2 копійки, купа розбірок, он тут прямо за воротях якісь авто, як воно там називається?
Смітник для
Авто, ну да, там де пресують машини і розвалюють, якась авторозбірка, junkyard, коротше кажучи. То не було питання. Тут я навіть не знаю ні колір масла, ні чи є там стружка, чи немає, чи магнітик справляється, чи потрібно замінити ту пробку.
звалищ.
Всі уважно дивляться, ніколи ж такого не бачили. Тепер от побачать, що з нею робить, де там той фільтр.
Вчаться.
А чого йому можна там стояти, а мені не можна? Він теж без комбеза стоїть. Страшне.
Вон.
Вони казали 20-25.
Зараз ви? Да, 20-25, я пам'ятаю.
Спорим, зараз буде 30 за те, що я їх задовбував.
Да? А потім ще вийдеш з сервісу, блядь, можна.
Ну, бачиш, мені пощастило, що вони тільки два рази грюкнули капотом, там же секрет закриття. А він один раз грюкнув, потім другий раз грюкнув, зрозумів, що воно не закривається, і поїхав.
Ні, якщо він третій раз грюкне, я б вже сама йому напихала.
Та ти не дивилася нічого, ну, от такого.
Я чула.
Ну, я думав, що вони ще запустять. Трошки пропрацює масло в системі поганяє, вони ще раз подивляться рівень і, може, дольють. Ні.
Ні.
Ну, власне, а в той момент, коли влада України наприймала купу законів, які обмежували всі права свободи громадян України, де б вони не знаходилися, то було прийнято рішення повертати Акорд, який не на мені, в Україну, і тому я вирішив, власне, забити на заміну лямбди і лишити цю справу на Київ, і там уже на сервісі за адекватні гроші у своїх знайомих, які займаються хондами, які не будуть витрачати по 3 години на пошук, <laughs> власне, лямбди, а потім ще 3 години не будуть витрачати на те, щоб їх відкрутити, там вони все це і зроблять. Тому тато відвіз Акорд в Україну, де, власне, це <laughs> все легко він сам на ямі і замінив. Я тут на ямі також це міг би зробити, якби тут існували таке поняття, як естакади, які дуже багато в Україні, вздовж трас дуже легко знайти або в місті, або в гаражах, де ти охоронцю платиш там 20 гривень і 2-3 години порпаєшся під машиною, скільки тобі заманеться, абсолютно без ніяких проблем. Ну і оскільки я така людина, яка не може щось не поробити в машині, особливо свій вихідний день, особливо зважаючи на те, що тут в Словаччині, в селі абсолютно нема чим займатися, ніяких ні футболів, ні баскетболів, ні знайомих автолюбителів, автозльотів, абсолютно нічого немає. Ну, село, незважаючи на те, що це село в Європі, і власне, це село абсолютно невелике, і країна сама невелика, і нема проблем проїхати кудись, де будуть хоч якісь там збіганки, здибанки автомобілістів, але деякі напрямки вони через серпантини, через гірські масиви, і це все може бути в п'ятницю ввечері, повертатися 100 кілометрів по неосвітлюваних серпантинах. Це буде от точно як в «Форсажі», де вони тільки фарами підсвічують і ото дрифт влаштовують, благо у них хоча б не передній привід був. Тому тут навіть нема особливо куди поїхати, щоб поспілкуватися з автолюбителями, тому, в принципі,
Єдине, чим я міг розважатися, це щось робити по машині, тому я от купив собі алькантару, щоб попереклеювати всі пластикові елементи, які трошки підбільшували, типу бардачка, типу підлокітника. І це вже хоч якась, але забавка мені була у вихідний день.
Отакі у нас вихідні сьогодні. Займаємося трохи машинкою і доробляємо те, що не доробили з завода. А саме, тут у нас тепер все обтянуто м'яким матеріалом. Отакий він приїхав, цей вельвет Алькантара приїхала з Аліка. Дуже класної якості, я вже в прильоті свій багажник, пластикові елементи пластмасові, які трохи затерлися з часом, обтягував. І тут так само будемо робити, щоб оцього всього не було. І вся ця дрібнота, яка всередині лежить тут, не видавала звуків. А також отут, де телефон лежить, теж пластмаса. Оце все буде у нас тепер у вельветі. Такий звичайний чорний, який, в принципі, особливо навіть не кидається в очі на цьому чорному фоні. Але да, коли воно все таке трохи дубове, то це не дуже гарно.
Ну і не можу не розповісти про ту проблему, з якою стикаються абсолютно всі власники трьохлітрових акордів купе шостого покоління. Чому саме така вибірка? Тому що в седанах ситуація зовсім інша, їх трьохлітрових майже не буває, а двохлітрові часто бувають на механіці, тому ця проблема також їх не стосується. Це проблема з автоматом. У мене пробіг на машині вже 380 тисяч кілометрів, і автомат уже одного разу ремонтували, десь тисяч на 150. Хто зна насправді, хто і як ремонтував, якими запчастинами і що було зроблено. Тим не менше, на такому пробігу я вже трошки переймався, щоб коробка в мене не лягла. Насправді, як ми купили 4,5 роки тому машину, автомат не став гірше абсолютно ні на мить. Він так само трошки смикався при переключенні на холодну на драйв з паркінгу. Це абсолютно нормально для цих чотирьохступеневих 25-річних автоматів. Але тим не менш, коли ти їздиш по серпантинам і там навантаження на коробку на передачі звичайно більше, то були трошки невеликий переляк, що в якийсь момент на серпантині коробка стане, бо власне властивість таких коробок – це в якийсь момент просто зупинитися і далі нікуди не поїхати. І це трошки лякало. Але пройшло 5 років, 4,5 роки, поки у нас ця машина, автомат <laughs> абсолютно такий самий, як і був в момент покупки. Ми поміняли масло, це особливо не зробило ні гірше, ні краще, і ми абсолютно задоволені машиною, каталися куди нам тільки потрібно, їхали за 1000, за півтори, за 2000 кілометрів.
І я думаю, що якщо не навантажувати цей автомат, не ганяти драг, не стартувати з кожного світлофора, і ця машина не потрапить до рук якогось 20-річного гарячого хлопця, то цей автомат буде їздити ще роками-роками абсолютно без ніяких проблем. Чому так кажу? Тому що машина в продажу, і я переймаюсь, щоб її не купив якийсь молодий гарячий гонщик, зважаючи на ціну цієї машини, і не пересів з якоїсь або дев'ятки, або лади, або якогось сівіка з 1,3 на трьохлітровий акорд і не вирішив, що тепер він король доріг і всіх буде карати на дорогах.
Любі друзі, як завжди, блогеру контент. Приїхали ми в понеділок, прийшли до машини в понеділок, щоб поїхати на нашу закупівлю тижневу, і машина не заводиться, не схоплює, крутить стартер і нічого не відбувається. На другий, третій раз я прислухався і не чую, щоб працював бензонасос. Я так зрозумів, що якщо у нас з майн-реле все гаразд, бо машина їздила собі їздила, а не жужить бензонасос, значить проблема з бензонасосом. Замовив бензонасос, сьогодні я його забрав, вирішив прийти, спробувати завести машину на всякий випадок, щоб просто зрозуміти, чи точно все так, і підкинути нове майн-реле. Його я замовив заздалегідь, з Аліка. Мені дуже цікаво було, всі говорять, що воно їздить недовго, але мені цікаво на це перевірити, як завжди, на своєму досвіді. І якби, ну, самі зараз побачите. Без ніяких склейок. З півтичка. Вона вже трохи нагрілася. Це вона зараз на старому майн-реле. Нове лежить ось. Я спеціально відключив газ. Його можна ввімкнути, продовжить роботу абсолютно так само. І можна його вимкнути. Зараз ми на бензині, бензину в баку повно. І ми продовжуємо працювати чудово. Тут ми бачимо оберти, тут ми бачимо ту саму єдину помилку по нашій лямбді, яку ми все ніяк не змінимо. Але ми бачимо, що тут є вольтаж по лямбді. Ось тут. Тобто вона якось реагує, вона не мертва. І машина працює знов нормально. В понеділок вона не заводилась. А зараз вона заводиться і працює стабільно на старому реле. Ось нова реле. І тепер треба зрозуміти, а чи точно справа в цьому і не доведеться десь посеред траси таки міняти бензонасос. Хоч добре, що він уже є, паливний насос, добре, що він уже є, лежить в багажнику. Але це приколи стареньких машин, хоча я впевнений, що в нових машинах можуть бути абсолютно ті ж самі приколи. Це електрика, електроніка, вона може виходити з ладу, якщо вона там перепади температури, десь крапнула вода, або ще щось. І... Коротше, маємо, що маємо. Хотів зняти контент, як я міняю бензонасос, а як виявилося, мені не треба його міняти поки що. Поки що, але тримаю в курсі, як воно все закінчиться. Поїхали далі.
Такий був ролик, який готувався чи не 8 місяців з самого першого моменту, як я почав знімати замовлення лямбди, замовлення патрубків для того, щоб поремонтувати протікання води в салон. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть, що ви думаєте в коментарях, і до зустрічі в нових роликах. Тепер ролики будуть про прилюд, і я думаю, що буде набагато цікавіше, бо попереду багато фестивалів, на яких я дуже сподіваюся, свою новеньку оновлену машину я обов'язково звожу. Тримайтесь і до зустрічі в нових роликах. Па-па! Що це їде таке? Це моя ляля їде. Це просто неймовірно.